Доброго здоров'я, шановні глядачі, у студії телеканалу «Бориспіль», Герой України, кандидат у народні депутати до Верховної Ради України, директор сільськогосподарської асоціації «Нива Переяславщини» Олександр Олексійович Мостіпан. Моє вітання.
Вітаю.
Український відомий письменник Григір Тютюнник сказав, що успішний той, хто раніше від інших збагне, у чому його успішність, і чим раніше він це зрозуміє, тим швидше до нього прийде успіх. У чому секрет вашого успіху, пане Олександру?
Знаєте, е, я дуже багато спілкуюся з людьми і е, прийшов до висновку, що всі ми, українці, від своєї природи успішні. Просто е, дуже часто говорять е, на простих селян, там, е, проста людина. Але наші люди не такі вже прості. Їм просто треба повірити в себе. І якщо вони повірять в себе, вони можуть гори звернути. Це я знаю, а особливо, коли вони збираються і роблять це громадою. Тому для мене е, немає сумнівів, що із кожного українця може бути успішна людина.
Ви завжди вірите у себе?
Звичайно.
А в людей?
Без людей, без людей, я думаю, не було б мого успіху. У людей я навчаюсь життєвої мудрості і е, стараюсь завжди прислуховуватись до тих, хто мене оточує.
Пане Олександру, вашу діяльність називають політикою конкретних справ. Ви багато зробили для Згурівського, Броварського, Переяслав-Хмельницького районів. Скажіть, будь ласка, які справи ви для вас запам'яталися?
Я хочу доповнити Яготинського і Бориспільського районів, міста Борисполя. Е, якщо взяти тільки Бориспільський район, тому що він ближчий, то, йдучи на вибори, я хотів показати людям, що я е, дійсно е, піклуюся в першу чергу про дітей, про дітей, про, про людей похилого віку, і в кожному селі ми щось зробили. Е, і ще додавалось за останні два роки в мене ще один напрямок, крім е, піклування про діток і людей похилого віку, це збереження пам'яті. Е, навесні у всіх школах районів писали твори «Твоя родина в роки війни». Ви знаєте, дітки так чуйно до цього віднеслися, і над цими творами працювали і їхні батьки, і бабусі, бабушки, і дідусі, і навіть прадідусі, і прабабусі. І дітки Підняли з архівів фотографії. Ці твори дійсно писала вся родина. І чим вони цінні? Це були твори, е, над деякими навіть можна було сльозу пустити, я вам скажу відверто. Тому е, і відновлення пам'ятників, встановлення пам'ятників ветеранам афганської війни в двох районних центрах, це теж стало завданням. І е, я глибоко впевнений, що країна, яка не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього.
Ви розказуєте про те, що піклуєтесь першою чергою про людей літнього віку, а також про дітей. Однією з проблем у Борисполі є переповнені дитячі садочки. Як ви ставитесь до цієї проблеми і як її можна вирішити, на вашу думку?
Я зустрічався в декількох садочках, і оснащення цих садочків, не всіх, звичайно, але могло бути б і кращим в плані меблів, в плані ігрових майданчиків. Тому, звичайно, виховати дитину, виховувати дітей потрібно з самого маличку, і вони повинні рости в дуже нормальних умовах. Чи є це завдання, я хочу сказати, в першу чергу, звичайно, це держави. Це питання бюджетних коштів. Але і міська рада повинна звертати на це увагу, коли е, дають ділянки забудовникам, які будують дома і не несуть відповідальність, чи буде біля цього будинку дитячий садочок чи ні. І чи підуть ті, хто купить у них квартири, е, до них в дитячий садочок, чи будуть шукати ці дитячі садочки десь в інших мікрорайонах міста, вистоюючи, вистоюючи в очередях, щоб в нього влаштуватися. Це питання громади.
Тобто ви хочете сказати, що треба будувати е, садочки якомога більше біля самих будинків?
Треба е, дійсно, коли формується план забудови міста, а Бориспіль активно розбудовується, е, включати це обов'язково в інфраструктуру. І люди, які будують, а потім продають житло і заробляють на цьому кошти, повинні теж приймати участь у створенні нових дитячих місць в дитячих садочках. Е, і ви знаєте, дуже добре, що народжуються дітки. Проблему е, місць в дитячих садочках легше, мабуть, вирішити, чим демограф... демографічну проблему, яка сьогодні існує в країні, коли смертність перевищує народжуваність. І я думаю, що е, гуртом ми цю проблему вирішимо. І е, якусь частину я вже встиг вкласти в цю справу, тому що коли до мене в минулому році звернулися відремонтувати пологове відділення, то замість ремонту ми просто взяли і зробили нове пологове відділення сімейного типу, де найближчим часом, я думаю, зможуть народжуватись малі бориспільчанки і бориспільчани е, в гарних і європейських умовах.
А е, життя починається дійсно з родильного будинку, продовжується в дитячому садочку, потім школа. Щоб дітки росли здоровими і міцними, е, в кожній школі я подарував вуличний спортивний майданчик. І я просто пам'ятаю, коли після закінчення уроків в дев'ятому-десятому класі ми виходили і по дві-три години зависали на турніках, на брусах і росли міцними. Коли я побачив телевізійний, телевізійну передачу, де хлопчики з дворової команди групи «Воркаут» виграли два мільйони гривень і згадав своє дитинство, я вирішив такий подарунок зробити кожній школі, і я це завдання виконав. Тому хочу, щоб бориспільчани молоді росли кріпкими, міцними, радували своїх батьків і вчителів. А звичайно, якщо продовжувати говорити про дітей, то потрібно дбати і про те, щоб після нормальної освіти в школі вони отримали добру освіту, яка дасть їм якусь професію, а потім, звичайно, і отримали робочі місця. І те, наскільки буде багато цих робочих місць, залежить теж від нас.
Ще одна із проблем, яка турбує мешканців Борисполя, це автомобільні затори на головній вулиці по вулиці Київський шлях. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цієї проблеми, як її вирішити, на вашу думку?
Ви знаєте, це проблема, з якою я, ну, як мінімум останні шість років зустрічаюся кожного дня. Я проживаю на території Бориспільського району, на території Вишеньківської сільської ради. І щодня, коли я їду в райони, де працює Нива Переяславщини, я е, зустрічаюся з цією проблемою і бачу, ну, по-перше, це втрата часу і водіями, і людьми. По-друге, це загазованість, тому що машини, які стоять на перехрестях і чадять, димлять, звичайно, це не для здоров'я бориспільців. Цю проблему треба вирішити. Це велика проблема. Її можна вирішити, звичайно, тільки за бюджетні кошти. І це повинно бути одним із завдань майбутнього народного депутата по дев'яносто восьмому округу. Його і мера. Як вирішити цю проблему? Я думаю, що більш ніж два шляхи тут не придумаєш. Один шлях – це може бути підземні переходи, яких повинно бути достатньо по київському шляху. Але найкращий шлях – це нормальна об'їзна дорога, яка зовсім розвантажить центральну вулицю міста.
Дуже багато місцевих жителів зараз працюють у державному підприємстві «Аеропорт Бориспіль». І зараз подейкують, і взагалі-то йде підготовчий процес до передачі аеропорту в концесію. Як ви ставитесь до цієї процедури?
Ви знаєте, я вже другий місяць е, працюю на цих виборчих перегонах на території Бориспільщини і Борисполя, і я знайомий з усіма, мабуть, проблемами, які є в місті, і з тими питаннями, які хвилюють бориспільчан. Дійсно, десь в кінці вересня пройшло таке повідомлення Міністерства інфраструктури, що планується передати Бориспільський аеропорт в концесію. На жаль, більше в інтернеті я нічого не, не знайшов, не знайшов, крім цього повідомлення, тому я просто скажу свою думку по цьому питанню. Е, я колись закінчив авіаційний інститут, і мені якось авіація близька по душі, я завжди цікавлюсь цими проблемами. У мене є друзі багато, які працюють в авіації. І один коментар я по цьому приводу отримав від одного з власників великої авіакомпанії. Він сказав мені так: Саша, ти знаєш, авіакомпанії мають менші прибутки, ніж аеропорти. Тому що там сфера обслуговування пасажирів. І чим більше аеропорт приймає пасажирів, тим більше він заробляє, тим багатшим він. І аеропорти завжди повинні належати державі. Це думка власника авіакомпанії. І е, як працює аеропорт, залежить і його доходність, скільки він заробляє. Якщо сьогодні Бориспіль заробляє по півмільярда гривень на рік, навіть по самим його таким скромним прикидкам, він може заробляти вже зараз не менше мільярда. Питання стоїть в фаховості управління аеропортом. Фаховість управління, от всі впевнені, що вона відстає. І якщо питання йде про те, що держава хоче найняти е, більш толкових менеджерів, які виведуть на інші рівні е, здобутки аеропорту Бориспіль, це одне. А якщо передача в повну концесію, то фактично держава віддає в управління свій об'єкт іншим підприємствам, це інше. Е, я, звичайно, проти другого. Але зробити, щоб аеропорт Бориспіль працював більш ефективно, обслуговував більше рейсів, і люди отримували більшу заробітну плату і збільшувалась кількість робочих місць, яка теж залежить від кількості рейсів, це потрібно робити. І робити фахово.
Ще однією не менш важливою проблемою для Борисполя є будівництво очисних споруд. На вашу думку, чи є такі можливості в місті?
Е, я думаю, що у міста таких можливостей нема, тому що це сотні мільйонів, які може потягнути тільки бюджет країни. Але цю проблему дійсно потрібно вирішувати. Борисполю потрібні нові очисні споруди, місто росте, і старі споруди вже не задовольняють потреби міста.
Єдине, що я хочу, я знайомий з проблемою, чому не розпочато будівництво споруд до сих пір, чому заперечували жителі Переяслав Хмельницького району і деяких сіл Бориспільщини в тому проєкті, який готувався. Якщо буде проєкт зроблений справжніми фахівцями, то, я думаю, люди заперечувати не будуть, і Бориспіль отримає свої нові очисні споруди, які так місту необхідні для того, щоб рости далі.
У районах, де ви працюєте, люди кажуть, що ви допомагаєте церквам. Скажіть, будь ласка, про ваше ставлення до релігії. Чи можна назвати вас віруючою людиною?
Так, я дійсно допомагаю церквам, і мене можна назвати віруючою людиною. Можливо, я не глибоко віруюча, віруюча людина, як моя мама, можливо, це прийде з віком. Але я і не атеїст, і я вірю в те, що сьогодні, можливо, на жаль, але церква залишилась ще не єдиним, хто бореться за людське в людині. І, ви знаєте, саме церква прищеплює людям почуття гріха, почуття совісті. Я пам'ятаю, коли мені в дитинстві говорили «не можна», а я запитував, чому? Бо це гріх. І я навіть не розпитував, що таке гріх, я вже розумів, що так не можна робити. І це почуття повинно виховуватись в кожному. І тоді ми виховуємо здорове суспільство.
Для політика головне – команда. Як то кажуть, один в полі не воїн. Розкажіть про вашу команду.
Якщо говорити про мою команду, то моя команда – це люди, з якими я працюю вже багато років. Якщо ми говоримо про політику, то я хочу сказати особисто про себе, я не провладний і не опозиційний, я самостійний. Тому е, завжди в, в тих діях, які я роблю, я опираюсь на свій колектив, на своїх друзів. І якщо в мене є друзі, які сьогодні працюють в владі, і вони відносяться до різних політичних таборів, до різних партій, я в цьому нічого поганого не бачу. Вони є і залишаться завжди моїми друзями.
Тобто ви хочете сказати, що головне – спільні інтереси?
Головне, щоб я бачив, що ці люди дбають про те, що дбаю я, про інтереси людей.
Олександре Олексійовичу, ваша передвиборча кампанія проходить дуже спокійно. Ви нікого не критикуєте, нікого не звинувачуєте. Чому ви обрали саме таку тактику і як ви самі реагували, коли про вас говорили неправду або ображали?
Е, ви знаєте, Я перший раз проводжу свою виборчу кампанію таку. Коли були вибори до обласної ради, я балотувався по двадцятому мажоритарному округу на Згурівщині, де отримав вісімдесят два відсотки підтримки виборців, я їм за це вдячний. Я не думав, що кампанія в масштабах дев'яносто восьмого округу до, на цих виборах може бути такою, ну, я не хочу говорити погані слова, але складною. Але я е, не вмію працювати по-іншому, тому е, я роблю просто свою справу. Я не борюся ні з ким, я хочу, щоб люди вибирали, е, за кого їм голосувати. І хай люди оцінюють, хто як працює, хто що робить. А те, що ви кажете, чи образливі для мене деякі випади, ну вони є кож-, є кожного дня. І навіть сьогодні на моїх сіті-лайтах я на це дивлюся з поміж-, з посмішкою. Кому потрібно, ті розберуться. Люди у нас грамотні, розумні, і я вірю в наших людей. А взагалі я б сказав би так. Ви знаєте, в мене по життю є такий принцип, це східна мудрість. Колись, пам'ятаєте, казала, собаки гавкають, а караван іде. Отак мій караван іде впевнено, і я думаю, що ми дійдемо до любої цілі, як і було до цього.
А чому ви вирішили балотуватися як мажоритарне, а не йдете до Верховної Ради за списками однієї з партій?
Ну, я ж вже казав, що я е, самостійний. А самостійність – це і відсутність партійності. Е, останній раз я був членом партії, е, Комуністичної партії Радянського Союзу е, до дев'яносто першого року. Але коли Радянський Союз розпався і партію ліквідували, я більше не вступав до жодної партії, і це чиста правда. Я, якщо такі закиди роблять люди, які не знають моєї біографії, ну, Бог їм суддя.
Шановні глядачі, до виборів залишається вже дуже мало часу, і двадцять восьмого жовтня кожному українцю доведеться зробити свій вибір. Олександру Олексійовичу, користуючись можливістю, ви можете звернутися до виборців з власними побажаннями.
Знаєте, чим ближче до голосування, тим більша напруга в суспільстві. І я б хотів би, щоб в ці дні, в ці години навіть, люди залишалися мудрими, щоб вони правильно зробили свій вибір, тому що дуже багато я чую, як деякі кандидати е, задурюють людей, обіцяють нездійсненне. Е, але люди мудрі, і вони, я думаю, зможуть вибрати того, хто може зробити щось корисне і е, для Борисполя, і для всього нашого округу. Тому в мене звернення до людей одне.
Думайте, вибирайте і голосуйте серцем.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Бажаємо перемоги на цьогорічних виборах. І я нагадаю нашим глядачам, що у студії телеканалу «Бориспіль» був кандидат у народні депутати до Верховної Ради України, голова сільськогосподарської асоціації «Нива Переяславщини», депутат Київської обласної ради, людина конкретних справ Олександр Олексійович Мостіпан.